Мене звати Мазурика Вікторія Володимирівна. Я адвокат, спеціалізуюсь на сімейному, цивільному та адміністративному праві. Проживаю у Варшаві та надаю послуги фізичним особам. Вільно володію українською, російською та польською мовами, що дозволяє мені ефективно допомагати клієнтам різних національностей. Я маю глибокі знання законодавства у сферах сімейного, цивільного та адміністративного права. Надаю професійні консультації, представляю інтереси клієнтів у суді, а також допомагаю з оформленням документів у РАЦС, освітніх довідок, сертифікатів про несудимість та апостилі. Окрім того, маю сертифікат Українського центру медіації, де проходила навчання як медіатор. Що мене відрізняє від інших юристів? Це персоналізований підхід до кожного клієнта, а також мій досвід у вирішенні правових спорів та успішних судових представництвах. Я стежу за змінами в законодавстві, адаптую свої послуги до сучасних умов. Маю також власний телеграм-аккаунт з 7 тисячами підписників, що дозволяє мені ефективно комунікувати та ділитися важливою правовою інформацією. Тож, якщо вам потрібна кваліфікована юридична підтримка, я готова допомогти вам на кожному етапі вашої справи.